Мої любі водолії, з вами я, астротаролог Олександра Феб, і сьогодні ми разом з'ясуємо, куди потече ваш настрій в серпні, чи буде прибуток і що на любовному горизонті. І, звичайно ж, буде моя порада, як завжди. Поїхали! Загальний стан водоліїв. Вплив Марсу. Марс зараз знаходиться в Терезах, і в серпні він буде знаходитись в цьому знаку. Це означає, що замість того, щоб діяти різко, замість того, щоб приймати різко рішення, так, все, я пішла, зараз я хлопну дверима, і зараз все буде горіти, тому що всі задовбали. Ви зважуєте, ви думаєте, Марс зараз не такий агресивний і не такий різкий, він зараз компромісний. Тому дуже важливо перед тим, як щось радикально закривати, з кимось з'ясовувати стосунки, на чомусь наполягати, подумати, уповільнитись, зупинитись. В особистому житті, знову ж таки, по проявленню Марсу, дуже хочеться наполягати, дуже хочеться, щоб було по-моєму, дуже хочеться зліпити з нього щось. Зараз, значить, знаєте, коли знайомишся з людиною, думаєш, ой, тут він, коротше, якийсь жмот, тут він щось не так робить, тут, але нічого, я його виправлю. Оце ця історія. Та нічого, ми домовимось, нічого, коли ми одружимося, одружитися, в принципі, можна, тому що Юпітер в раку схиляє, тому що якби це дійсно такий період, коли можна, так мовити, і одружитися з більшою вірогідністю і мати серйозні стосунки, але дивіться, щоб це не вляпалось не туди, тому що Юпітер раку до цього схиляє так само. Дуже важливо розуміти, що люди не змінюються, люди змінюються тільки тоді, коли вони це хочуть самі. А якщо ми наполягаємо, тут я виправлю, тут я удосконалю, тут, коротше, я закрию очі, а там він зміниться, не зміниться. Самі ми не змінимо і не зліпимо людину, тому не тисніть, а перенаправте Марсу знак Терезів. Звертайте на нього увагу, подивіться, який він, запитайте себе, вас влаштовує, не влаштовує, вам нормально, комфортно, не поспішайте, якщо ви в стосунках, до серйозних радикальних кроків, подумайте, ваша людина, не ваша людина, підходить вам, не підходить, і тільки тоді дійте. В грошах можливі якісь суперечки. Ну, звичайно, що в нас більшість розлучень і більшість сварок якраз відбувається в сім'ї через гроші. І тому дуже важливо розуміти, як ви двоє ставитеся до грошей. Перед тим, як переходите на якийсь серйозний рівень Хоча, знову ж таки, якщо ви вже одружені, якщо у вас є стосунки, перед тим, як гримати дверима, треба поговорити, треба обговорити, треба намагатися все-таки знайти компроміс. А як нам ці гроші витрачати, а на що ми будемо витрачати, а як ми можемо збалансувати наш сімейний бюджет? Може, треба проконсультуватися, може, треба, знову ж таки, в робочих моментах теж обговорити, задати собі питання, взагалі мені достатньо платять чи недостатньо. Якщо недостатньо, не поспішати гримати дверима, все я від вас іду, а поговорити, а може підвищення, може якісь варіанти, може ще якось може домовитися, може подивитися якісь інші варіанти заробітків, з чимось порівнювати. Завжди встигнете піти, головне провести аналіз. І знову ж таки, треба підписатися на мій телеграм-канал, тому що саме там я на кожен місяць, в тому числі на серпень, викладаю календарі шопінгу, де я вказую дні, коли треба дійсно витрачати гроші, коли шопінг якісний, хороший, а коли гроші просто в прірву летять, і через це, звичайно, можуть бути конфлікти. Порада така: будьте в соціумі. Марс в Терезах – це соціальний знак, тому треба бути в соціумі. Не зациклюватися на коханій людині, зараз я її зміню, підправлю і все буде ідеально. Не сперечатися через гроші, а шукати компроміс. І шукати віддушину, якщо дуже тяжко, наприклад, в особистому житті чи складнощі в роботі. Коли ви в соціумі, коли знаходите свою групі підтримки, коли спілкуєтесь, коли ви в колективі, коли ви знаходите свої там клуб по інтересам, у вас є якісь інші захоплення, у вас є якісь групи, чати, неважливо, живі чи віртуальні, де ви можете поговорити, де ви можете поділитися своїми проблемами, ви вже можете там отримати пораду і стосовно роботи, і ви вже тоді не так зациклені на стосунках, у вас вже є віддушина, і ви вже активні, і ви соціально активні, це можуть бути якісь благодійні проекти, це можуть бути якісь групи. Коротше кажучи, коли ви проявляєтеся, проявляєте себе в соціумі, тоді багато проблем просто відвалюється. І ви настільки цим всім зайняті, настільки зацікавлені, що вам просто не до конфлікту, не до тиску і не до різкостей. Якщо щось з цього відео вам відгукнулося, поставте вподобайку, поділіться з водолієм, який вам не байдужий. Підписуйтесь на мій канал і дякую за перегляд.